Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Kentavr чотириста чотири S D C. Двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил, повний привід, гідропідсилювач керма, рівний пол, коробка передач чотири плюс один, бокова куліса, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, зчеплення дводискове. По співвідношенню ціна-якість сама доступна сороковка серед таких конкурентів, як Джинма, Скаут, Донфенг, Ловол, Д Т З. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профілю. Вага трактора тисяча сімсот кілограмів. Передні противаги по одинадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт тридцять дев'ять сантиметрів. Колія по центру розсувається від тисячі двохсот сорока до тисячі чотириста сорока міліметрів. Передні колеса розміром сім з половиною на шістнадцять з крилами з бризговиками. Задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири з противагами по двадцять два кілограми на кожному колесі. Наостанок демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил робочим об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок кубічних сантиметрів виробництва Laidong, Китай. Акумулятор на сто ампер годин, кріплення під номерний знак, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два іншонасоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, блок запобіжників. Капот тримається на двох амортизаторах, паливний бак на тридцять п'ять літрів, свічка розжарювання, розширювальний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, вимикач маси, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжки встановлено з двох сторін, кабіна тримається на подушках для амортизації, зчеплення в тракторі дводискове. В кабіні маємо рівний пол, гумові коврики, педаль зчеплення, глушилка, включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на п'ятсот сорок і вісімсот обертів на хвилину. М'яке сидіння з підлокітниками, ремінець безпеки, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Демонструю обшивку кабіни.
Панель приборів автомобільного типу, ручка газу з фіксатором, блокування заднього диференціалу, керування гідравлічною навісною системою, повишені, понижені, коробка передач чотири плюс один, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, включення-виключення валу відбору потужності, замок запалення. В кабіні маємо пічку, включення-виключення верхніх, передніх та задніх ліхтарів, керування склоочисником. Вентилятор на два режими роботи, дві колонки, чотири воздуховоди, магнітола, підсвітка кабіни, розетка під причіп, окрема гідрованна на гідравлічну навісну систему, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження в шістсот п'ятдесят кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру регулюється від тисячі двохсот сорока до тисячі п'ятисот сорока міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора вісім тисяч сімсот доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.